Особисте життя у жовтні. Давай пошукаємо, хто ти є, для кого цей розклад. Так, для королеви кубків, вибачте, жезлів вогняної стихії, Лев, Овен, Стрілець. Для людини, якщо ви чоловік, то знаходитесь в вогняних енергіях, можливо, цього ж знаку зодіаку, якраз Лев, Овен, Стрілець. Так, давайте подивимося, що у вас під серцем. Так, 5 карт на серці. Що на серці? Що у вас на порозі? Три карти. Кладу так, щоб вам видно було їх. Так, що у вас в голові? Тобто, про що ви думаєте? Так, що було, подивимося. Що було? Так, і що буде? Так, давайте подивимося, що у вас під серцем. Згадуєте те, на чому сталася крапка, або хочете дуже змін. Дуже хочете змін, щось змінити. Оскільки розклад про особисте життя, змінити характер відносин, змінити якість відносин, переформатувати все. І що у вас на серці. Щаслива сім'я, хочете, давно чекаєте на це, продумуєте дуже, от який формат відносин вам потрібен, або якщо ви є в відносинах, то хочете змінити його, цей формат, і очікуєте на щасливі якісь моменти, які зможуть вивести вас з обмежень. Є якісь певні обмеження, можливо, ви самі їх надумали, можливо, дійсно є зовні якісь обмеження. Так, але ви про них думаєте. Так, давайте дивимося. На порозі.
На порозі. А щось нове починається в вашому житті. Давно прийшов шанс, давно прийшов час для того, щоб вам почати нове. Нове, причому довго продумуєте, будете приділяти увагу деталям. Ви вже знаєте те, що ви хочете в цьому новому, або щось по-новому. І будете працювати на це. Що? Так, що в голові? Прояв якоїсь людини, але дивіться, ви не приймаєте чогось цю людину. Можливо, це людина з минулого. Для когось це близнюки, Терези, Водолії. Чоловік, для когось це королева Пентаклева, навпаки. І якщо ви чоловік, то ви не проявляєтесь, хоча плануєте, хочете, але закриваєтесь поки що зробити якийсь шанс. Якщо ви, дивіться, все одно у вас ідуть якісь обмеження. Ви не хочете підпускати. Багато чого було такого, що вчинило вам біль, і ви зараз закриваєтесь від цих емоцій. Можливо, це емоції з минулого, і ви якраз закриваєтесь, ставите на них, так би мовити, крапку, відмовляєтеся від них, для того, щоб піти в нове і щоб збувалися ваші мрії. Що було? Вибір якийсь був. Вибір довго обирали, можливо, у вас вибір партнера або пропозиції нові. Можливо, це чоловік, що коло вас. Він проявлявся не зовсім серйозно. Ви шукали того, хто дійсно буде вкладатися. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Хто буде вкладатися в стосунки, хто не хоче бути центром, навколо якого всі крутяться, так? Тобто, щоб не обхажувати цю людину, а дійсно, щоб людина вкладалася в відносини, в стосунки, щоб людина цінувала ваші взаємовідносини. І давайте подивимося, що буде. Так, по-перше, ви будете оцінювати все, що відбувається, відсторонившись. Що це означає? Будете спостерігати зі сторони, оцінювати для того, щоб прийняти правильне рішення, для того, щоб все розвивалось, для того, щоб стати імператрицею. До речі, можете духовно розвиватися, якісь науки секретні такі, скажімо так, вивчати. Можливо, хтось психологію буде вивчати, можливо, хтось книжку читатиме, взаємовідносини чоловіків і жінок.
Для того, щоб вийти в позитивні енергії, займатися собою, от будете таке робити, займетесь своїм зовнішнім станом, своїм внутрішнім станом і будете насолоджуватись життям. Для когось це повернути якісь приємні моменти з минулого, або просто дозволити собі нових залицяльників. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.